У Каразінському ботанічному саду розквітнули магнолії та сакури. На неповторну красу вже прийшли подивитися містяни. Як кажуть у ботсаду, їм завжди є чим здивувати відвідувачів, адже колекція рослин тут майже 8 тисяч видів – від тюльпанів до вікових дубів, від сукулентів до сторічної пальми.
Тут на дивовиж гарно. От в суботу зацвіли магнолії і мав нагоду помилуватися, зробити декілька фотографій для себе, куди ж без цього. І вважаю, що в принципі і містяни, і каразінці мають його відвідати, щоб трохи надихнутися цією весняною атмосферою.
Такі місця дуже важливі для внутрішньої рівноваги, а також щоб переключитися від щоденної метушні на зв'язок із природою.
Каразінський ботанічний сад – один з найстаріших в Україні. Тут розміщені різноманітні рослини на площі у майже півсотні гектарів. Секрет утримання такої краси – це турботливі руки працівників та їхня щира любов до рослин.
Взагалі є на що подивитись. Є рослини, які чи приближаються до свого вікового віку, чи навіть переступили цю межу. Є там самшит балеарський 150 років, от, є фінікова пальма майже 90 років, є кактуси по 70 років. Рослини, які пережили Другу світову війну.
Як зазначає ректор Каразінського Тетяна Кагановська, із початком повномасштабного російського вторгнення врятувати рослини ботсаду від загибелі вдалося завдяки небайдужим співробітникам, які навіть під обстрілами та ракетами продовжували виконувати свою роботу.
Те, що точно відрізняє каразінську спільноту, це єдність. Це єдність і підтримка, підтримка одне одного, і турбота. І шалена відповідальність, і любов, і відданість Каразінському. Тому, незважаючи на все, що відбувалося, люди розуміли, що є певна відповідальність і що є турбота про тих, хто це потребує. Це і тварини, це і рослини, це університет. І насправді, я думаю, що люди приходили і просто робили свою справу з тою відданістю, яка притаманна саме каразінцям.
Тетяна Кагановська підкреслює, ботанічний сад університету для неї особисто – це місце, де можна поміркувати та надихнутися.
Я теж шукаю сенси, я теж шукаю те, що може мене мотивувати, для того, щоб потім мотивувати інших. І я думаю, що це насправді є можливість прийти сюди, подумати, надихнутися і потім вже, набравшись сил, йти далі працювати, мотивувати і вірити в те, що як природа перемагає, так і ми переможемо.
Каразінський ботсад відкритий для відвідувачів. Тут для харків'ян та гостей міста регулярно проводяться екскурсії.